Мої вітання. Отже, пасьянс підказка, на що важливо вам звернути увагу. Почнімо. Нова колода, порівняно нова. Ще дуже мало в мене відео з нею. Але вже в онлайні я з нею працювала, дуже цікава, говірка. Чим вона відрізняється від колоди, яка в мене є, Ленорман, це тим, що тут дуже короткі підказочки. Дуже короткі підказочки, конкретні, чіткі. Вони теж мають варіанти, але не такі вже розмиті. Так. І у нас є перше співпадіння, це ворон. Ворон – це у нас тварина, яка дає нам підказку від інших світів, які ми не бачимо, від світу нав і світу прав. І ми можемо сказати, що дуже важливо вам дивитися на підказки, на знаки, на інформацію, яка вам приходить з різних джерел. І тоді ви отримуєте такий ключ, який дасть вам можливість відкрити або комусь закрити ті питання, які для вас були дуже суттєві, дуже важливі. Отже, хтось або відкриває, отримує ресурс для відкриття якихось можливостей, або отримує можливості закрити ті теми, які для вас вже перестали бути актуальними. Так, ви теж дивіться на співпадіння, якщо ви побачите, можливо, я десь щось пропускаю. Так, у нас є ще одне співпадіння, це сова. Це у нас проявлення мудрості, витримки. Вам дуже важливо в якійсь із ситуацій, в якій ви будете знаходитися, проявити максимально всю свою мудрість. Максимально побачити те, чого ви раніше не бачили. І оскільки сови у нас такі більш нічні птахи, то це дійсно у вас має бути проявлена мудрість в тому, чого ви не помічали раніше, або і зараз не помічаєте.
Угу. Так, ще таке одне попередження. Будьте уважні, щоб вас не затягнули в якісь для вас неприємні події, неприємні справи. Оце, мабуть, вам і потрібно, дуже потрібно проявити мудрість, щоб вас потім не втягнули. Тобто будь-які пропозиції, які будете отримувати, зважуйте їх, розглядайте, наскільки вони для вас будуть вигідними, наскільки вони для вас будуть важливими, скільки вони вам принесуть задоволення, не тільки матеріальне. Дивіться, про що тут мова. Тут мова йде про те, щоб ви зважували і розуміли, що для вас важливо, матеріальні речі чи такий духовний ваш стан. Бачите, ось я ще пропустила, побачила. Є отаке співпадіння, це хмарка, тобто деякі події у вас можуть трохи розчаровувати, або прям, знаєте, як ото таке аж наче стукають до вас. Подивіться, подивіться, бо можуть бути якісь неприємності, будьте уважні. Тобто, дивіться, це не означає, що вас це вже очікує. Це говорить про те, що оця частина карт, вона говорить про те, що ви здатні це змінити. У вас є можливість змінити, тому що ви проявите мудрість саме у виборі тих перспектив або тих пропозицій, які ви будете отримувати. Ну, давайте я ще так секундочку подивлюся. Да, я її подивилася. І ця пропозиція вам може надходити від жінки або від подруги, яка вам могла б заздрити. Це є ще один такий з варіантів. А можливо, ви просто можете, знаєте, як ото от така м'ягенька, пушиста, але когтики вам потрібно виставляти. Тобто це може бути ваша сигніфікація. Тобто ви така м'ягенька, ви така лагідна, але будьте завжди в стані захищеності. Самі себе захищайте. Бачите, не дарма я сказала, ще подивлюся, і ось такий ведмежатко у нас співпав. Це у нас подаруночки вас ще очікуються. Важливо для вас отримувати подаруночки, можливо, подаруночки самим собі робити.
Ну, це ні, це не воно. <laughs> Важливо зробити собі подарунки, важливо себе відчути в такій позиції: я няшна, я киця, я така м'ягенька, я така приємна сама для себе і для оточуючих, от, але я можу себе захищати. І робіть собі подаруночки. Так, начебто я більше не бачу інших варіантів. Отже, в мене все. Якщо ви ще щось побачите, пишіть мені, будь ласка, я розтлумачу ці значення, які, можливо, співпали. От, всім до зустрічі. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі. І напишіть відгуки, будь ласка, щодо цієї колоди, чи сподобалась вам вона, чи робити ще якісь розклади, можливо, якісь теми конкретні ви можете запропонувати. До нових зустрічей!